Юні депутати, члени молодіжного парламенту, що діє на базі Ц Д Ю Т, зустрілися з секретарем міськради та керівництвом відділу молоді та спорту. Обговорили досягнення та проєкти минулого року. Про важливість звітів говорила Вікторія Косяк.
І що таке загалом звіт і для чого він потрібен? Це не просто якась така форма, в якій викладені статистичні сухі дані з цифрами, що робилося. Це насамперед такий, знаєте, аналіз тієї діяльності, яка була виконана протягом звітного періоду, для чого вона взагалі потрібна нам. Ну, найперше, мабуть, для того, аби визначити, які були проблемні питання протягом звітного періоду у вашій діяльності, в діяльності організації, які можливі шляхи вирішення цих проблемних питань і взагалі, можливо, і не було б якихось там помилок, да, аби воно було проаналізовано. Ну і, звичайно, для визначення головних пріоритетів для подальшої діяльності на майбутній звітній період.
На жаль, минулий рік минув без масових сесій та зустрічей. Проте було декілька цікавих проєктів, зокрема, була запущена інформаційна кампанія щодо поведінки у військовий час.
Ми розкрили досить різноманітні проблеми, які можуть трапитися з дитиною у даний час. Так ми сформували і висвітлили план дій дитини, яка знаходиться сама вдома під час повітряної тривоги. Зазначили, що робити, якщо поблизу немає підвалу або бомбосховища, або дитина елементарно не встигає добігти туди. Також дана кампанія дає певні поради щодо того, як діти можуть допомогти З С У, наприклад, там плетіння сіток, перерахування коштів, там, ну, відповідні організації, в які це можна надати. Ось, варто сказати, що ми велику увагу приділили при створенні даної кампанії саме порадам щодо підтримання психологічного здоров'я дитини. Так, ми розкрили питання тривожності під час сну, як її подолати і як запобігти її пробіг.
Серед напрацювань минулого року створення сейфруму, гамакового парку та участь у проєкті «Upshift». До речі, дві команди їх ідеї отримають фінансову підтримку від донорів. Один із проєктів про сексуальну освіту.
То в нас іде таке направлення, як підлітки розмовляють з підлітками. Тобто ми проходимо відповідні курси, а потім спілкуємося і там на різноманітні теми. Тобто ми плануємо провести десь декілька, десь десять хвиль, десь отак. Ось, і зробити якісь пов'язане навіть з мистецтвом, адже у нас арт-рейв, а арт – це вже мистецтво. Тобто, наприклад, в першу хвилю ми візьмемо картину, якусь там виставку в такому якомусь на еротичному стилі, де буде якось, будемо ми роздивлятись, а потім ділитися своїми враженнями. Тобто ще таким чином ми будемо позбуватися скутості. А далі вже будемо це все пропрацьовувати, обговорювати за, так скажемо, кава-талк або кава-брейк, як ми казали в буткемпі. Ось, також ми плануємо зробити такий захід, як «Чорні квадратики», це зум-конференція.
В якій ми не будемо просити підписуватися своїм ім'ям, включати камери, де буде експерт, якого ми запросимо, і він буде висвітлювати якусь відповідну тему, яку ми пізніше оберемо.
В розробці і акція щодо збору російської літератури та її утилізація.
За цей рік ми взагалі багато чого пережили. Багато у кого з'явилася національна свідомість, багато хто почав над цим задумуватися, багато кому почали заважати російські книжки вдома, наприклад, це я. Тому ми хотіли б ініціювати збір російської літератури. І цей збір буде проводитися на базі шкільних закладів. І гроші ми хотіли б направити на З С У. І таким чином ми б хотіли б і полегшити політику дерусифікації в Україні, і допомогти Збройним силам України.
Наразі визначаються з пунктами прийомів, тож слідкуйте за анонсами.